Вхідні вуличні двері. Комплектація Аляска ПЛЮС, модель Одрі. Полотно товщиною 110 мм. Посилене, має 16 ребер жорсткості. З терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол, три контури ущільнення. Торець полотна зашитий вологостійким МДФ в колір внутрішньої накладки. З зовнішньої сторони атмосферостійка дерев'яна панель ArWood товщиною 15 мм. Колір горіх світлий, з глянцевим лаком. По центру накладки вставка скла, чорна лакобель. З внутрішньої сторони вологостійкий МДФ товщиною 16 мм. В вуличній плівці колір біле дерево. Верхній замок кале 257, нижній кале 252, захищені теплоізоляційними карманами та встановлені в одному рівні з зашивкою полотна. Італійський штоковий циліндр Sicure МК2 з чорним воротком. Якісна чорна квадратна фурнітура. Рама товщиною 145 мм з корковим терморозривом та термомостом. Наповнення – мінеральна вата та пінополістирол. Посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг також з корковим терморозривом. Внутрішня зашивка рами з вологостійкого МДФ виконує функцію термомосту для кращої тепло- та шумоізоляції, а також дозволяє оформити раму в колір внутрішньої накладки. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.